Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Відео, яке я знімаю сьогодні, має стати для вас певним словничком книжкового сленгу. Коли я тільки дізналася про існування певної книжкової спільноти у соціальних мережах, я певний час ще не розуміла, про що там розмовляють іноді. Тому сьогодні я вам розповім, про що говорять книжкові блогери від А до Я, щоб ви все розуміли. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного контенту. Також, якщо ви хочете підтримати цей канал і мене, ви можете задонатити. Способи донатів є в описі під цим відео, я буду дуже і дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати. Що ж, діяти ми будемо максимально просто. Я буду називати якесь слово чи вираз, яке використовується у книжковому сленгу, і буду пояснювати, що воно означає, і за можливості також наводити якісь конкретні приклади з книжок. Що ж, перше слово в нашому словничку буде слово шип і похідні від нього шиперити і шипер. Це слово доволі активно використовується як в книжках, так і в серіалах, і в реальному житті. І походить воно від англійського слова relationship, і значить зводити когось у романтичному плані, бачити когось парою, і людину, яка якби зводить двох інших людей, називають шипер. Одним, мабуть, з найпопулярніших шипів сучасних це Драко Малфой і Герміона Грейнджер з книг про Гаррі Поттера. Наступне слово, про яке ми поговоримо, це фандом чи фендом. Це означає певна група людей, які фанатіють за тою чи іншою книжкою, за якимсь серіалом чи фільмом. Це така собі спільнота фанатів абсолютно будь-чого. І часто ці фанати бачать схожість між собою і якимсь персонажем і починають його кінити. Це наше наступне слово кін або кінити. Від англійської це щось типу рід, спорідненість. І коли ти бачиш якусь схожість між собою персонажа, можна сказати, я його кіню. Наступне, про що ми поговоримо, це пейрінг. І це певний комікс або вірш, або фанфік, який базується на любовних стосунках якоїсь пари з певної книжки. В свою чергу, фанфік – це авторський невеличкий твір, написаний на основі якогось більш популярного літературного твору, тобто якесь авторське чи продовження, чи альтернативна кінцівка, чи просто щось альтернативне, але з тими самими персонажами. Фанфіки зазвичай випускають в інтернеті, і я скажу чесно, що я фанфіки взагалі не читаю, ніколи не читала, проте це доволі розвинена тема, є цілі сайти, де автори викладають свої твори. Це такі сайти, як Wattpad, AO3, якщо я не помиляюсь, Fanfiction, але там в більшості англійською вони. От, так що, якщо вам цікаво, то можете познайомитися з таким видом творчості. І часто такі фанфіки роблять скляними, і читачам доводиться їсти скло. І це наш наступний вираз – їсти скло. Це вираз значить, що той чи інший твір викликає дуже якісь сильні емоції, якісь переживання, змушує читача просто там плакати, битись в істериці, дійсно проживати ось цей весь біль, відчувати його навіть через сторінки. І одним з таких актуальних прикладів для мене скляної книги є «Тисяча пам'ятних поцілунків», тому що я дійсно дуже багато над нею плакала і прям реально страждала, коли її читала. Тому, якщо ви її ще не читали і хочете поплакати, то раджу. Наступне слово для нас – це Мері Сью. Так називають персонажок жіночих, які все вміють, яким все легко дається, які ніби вже й народилися з усіма талантами для цього всесвіту, в якій написана книжка, в яких всі закохуються. Ну, загалом в них все добре, і часто читачів дратують такі нереалістичні персонажі, тому що зазвичай їх від всього захищає автор, їх захищає сюжет, все йде на їх користь, і часто це виглядає нереалістично. І, до речі, визначення подібне є і для чоловічих персонажів, і називають таких персонажів Марті Сью. А для мене одним з таких яскравих прикладів Мері Сью в сучасній літературі є Аліна з книг «Тінь та кістка». Ось. Наступне, що нас цікавить, це дві букви ГГ. Зазвичай таке скорочення використовують у текстовому форматі, проте треба, щоб ви знали, що це значить головний герой чи головна героїня. А також у головного героя часто є в книжках вороги. І ці вороги називаються антагоністами. Це просто якийсь негативний персонаж, ворог головного героя. Наприклад, Дарклінг з трилогії «Тінь та кістка». Далі в нас на черзі золото буктоку. Золотом буктоку називають книжки, які дуже важко купити, які вже давно нема в наявності їх, вже закінчився наклад, або вони дуже старі, або їх дуже швидко розгрібають. І колись, мабуть, десь рік тому золотом буктоку, пам'ятаю, були книги Дони Тарт, там «Щиголь», «Таємна історія». Їх продавали там дуже дорого через те, що їх не було в наявності, але потім видавництво зробило додрук цих книг і все. Книги Дони Тарт перестали бути золотом буктоку. Останнє, про що ми поговоримо більш детально, це троп. Троп в класичному значенні – це щось типу прикраса для тексту, це якісь метафори, гіперболи, порівняння і так далі. Але ми поговоримо про більш сучасне значення. Троп в сучасному значенні – це якийсь певний сюжет, тобто патерн, якась ситуація певна, на якій будується весь сюжет книги. І зараз насправді тропів таких існує ну прям дуже багато, і вони є у різних жанрах книг. Я сьогодні вам розповім про найбільш популярні з них, про ті, які цікаві мені, про мої улюблені тропи. Тож, почнемо. Що ж, перший троп, про який ми поговоримо, мабуть, люблять всі, окрім мене, це від ненависті до кохання. Сюжет книг з таким тропом полягає в тому, що два героя на початку недолюблюють одне одного або відверто ненавидять одне одного.
Але потім поступово приходять до того, що в них є взаємні почуття одне до одного, і в них зав'язується любовна лінія. Один з прикладів таких книг – це, наприклад, іспанський любовний обман. Наступний троп, про який ми поговоримо, це фейкові стосунки, і він також використовується у іспанському любовному обмані. Тут все заключається в тому, що персонажам з тої чи іншої причини доводиться вдавати або фейковий шлюб, або фейкові стосунки, і потім в процесі вони обидва розуміють, що ось ця гра акторська <laughs> привела до того, що в них з'явилися реальні почуття. Наступний троп, мій улюблений, і мені здається, він найкомфортніший з усіх, це від дружби до кохання. Я думаю, тут все просто. Це коли у героїв була багаторічна дружба, яка потім переросла у стосунки. І один з прикладів – це, наприклад, пара Мал та Аліна з трилогії «Тінь та кістка». Наступний троп, мабуть, один з найсмішніших завжди для мене – це одне ліжко на двох. Це троп, коли героям з тих чи інших причин доводиться чи спати в одній кімнаті, чи на одному ліжку, і це призводить до розуміння почуттів одне до одного. Наступний і також один з моїх найулюбленіших, я не знаю, чи можна це віднести до тропу, але я відношу, це slow burn. Це означає повільний якийсь розвиток подій між персонажами, коли вони доволі мало взаємодіють, але завжди рідко, але мітко, як то кажуть. І також в такому тропі часто це якісь приховані почуття. Наступний троп – це заборонене кохання, і я думаю, приклад такого тропу відомий всім – це Ромео і Джульєта. Це троп, коли двом людям з тої чи іншої причини не можна бути разом, але вони все для цього роблять і разом проходять всі перешкоди. Також в нас є любовний трикутник. Зазвичай в таких книгах або у нас є три головних персонажі, або двоє з них закохані в третього персонажа, або один закоханий в двох відразу, я не знаю. Але я також не дуже люблю цей троп. Далі в нас йде нерозділене кохання, я думаю, тут також все доволі зрозуміло, коли один з персонажів не відповідає взаємністю на почуття іншого. Наступний троп – це нездатний на кохання, і для мене це один з таких найтрагічніших і найсумніших, мабуть, тропів, тому що він якраз таки яскраво виражений у моїй улюбленій книжці «Шістка воронів» у пари Кас та Інеш. І це троп значить, що один з персонажів настільки чимось травмований, що не здатен просто давати любов іншому персонажеві.
Або, як мінімум, ту любов, на яку заслуговує той персонаж. Останній троп, який я дуже люблю, також він називається "Від незнайомців до родини". Використовується це дуже часто у фентезі книжках. І це не романтичний троп, який значить, що якась група незнайомих між собою людей внаслідок якогось сюжетного повороту чи якоїсь події стали дуже близькими друзями, дуже просто близькими людьми одне до одного і часто замінили навіть родину. І також цей троп виражений у шістці воронів. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що ви трошечки краще розібралися у книжковому сленгу, дізналися щось нове, можливо. Якщо це так, то не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки під цим відео, писати в коментарях, який ще сленг, можливо, ви знаєте книжковий, про який я сьогодні не згадала, які ваші улюблені тропи пишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте, що ви можете підтримати цей канал фінансово, посилання на способи донатів є в описі під цим відео. Ну і до зустрічі у нових відео. Па-па!